Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на франківському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Trafic. Автомобіль одинадцятого року, двісті п'ятдесят три пробігу, два і нуль дизель за ціною десять тисяч доларів. Є контакти до власника. Коротка звичайна база. Є кондиціонер, роботизована коробка передач. Покажу по салону також. Є всі сидіння з пасками безпеки, є телевізор. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, маємо в одному ряду декілька цікавих автомобілів. Перші два гольфики в універсалі. Гольф, е, перший гольф у нас одинадцятого року в універсалі, сто вісімдесят два пробігу, пишуть оригінальний, бензиновий двигун, тільки з Німеччини за ціною дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Покажу по черзі. Так, ось такий варіант. Є омивачі фар, механічна коробка передач, підігріви сидінь, парктроніки. Більше інформації за телефоном. <clears throat> Вибачаюсь. Поруч автомобіль дев'ятого року. Кузов універсал, синій колір. сто вісімдесят сім пробіг, один і шість бензин ем пі ай. За ціною вісім тисяч дев'ятсот доларів. Так, дивимось по салону. Тканинний салон, клімат-контроль, коробка механічна.
Більше інформації уточнюємо. Так, далі Ford Focus в кузові універсал. Чорний колір. По опису це дев'ятий рік, сто дев'яносто один пробіг, один і шість бензин ем пі ай. Пробіг пишуть оригінальний, за ціною сім тисяч чотириста доларів. Так, і ще один варіант, Lancer в хетчбеку, червоний колір. Автомобіль десятого року, сто шістдесят вісім пробігу, два і нуль дизель. Розмитнено з пробігом оригінальним за ціною дев'ять тисяч чотириста доларів. Електромобіль Kia Niro, двадцятий рік, вісімдесят дев'ять пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка, сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів, бачимо, контакти є. Шкіряний салон, бачимо, є підігрів сидінь. Nissan Qashqai, колір такий темний, темний баклажан, як кажуть в народі. Значить, по автомобілю одинадцятий рік, двісті тридцять три пробіг, один і п'ять дизель, семимісна версія, за ціною десять тисяч чотириста доларів. двісті тридцять три пробігу. Бачимо контактну інформацію. Є безключовий доступ. Шкіряний салон, підігріви сидінь, механічна коробка, панорамний дах. Кермо ще в гарному стані, клімат-контроль. Акустика, до речі, Bose. Такий варіант, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. бе вісім Passat. Автомобіль сімнадцятого року, двісті шістдесят вісім пробігу, два і нуль дизель на автоматі. За ціною п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів.
Renault Kadjar. Автомобіль вісімнадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка за ціною сімнадцять двісті доларів. сто вісімнадцять пробігу. Контакти фіксуємо. Так, гарна комплектація, бачимо комбінований салончик. Volkswagen Touareg. Максимальні комплектації. Значить, по опису машинка сімнадцятого року, трьохлітровий дизель, автомат, пневмо, в Ерлайні, відмінний технічний стан, ціна договірна. Автомобіль в рідній фарбі, можливий обмін. В гарному кольорі. Маємо пам'ять сидінь, бачимо. Фірмова музика Dynaudio. Електрофуркоп. Шкода Octavia А п'ять в універсалі. одинадцятий рік, шестиступка. Бензинова версія, є клімат-контроль в гарному, гарному технічному стані. Договірна ціна, можливий обмін. Бачимо контактну інформацію, є сервісна історія. Так, зачинено покажу тканинний салон, бачу. З форкопом та парктроніками. Dacia Sandero. десятий рік, сто сімнадцять пробігу, один і п'ять дизель. За ціною сім двісті п'ятдесят доларів. сто сімнадцять пробігу. Так, телефончик, на жаль, закрили, але я думаю, що на автомобілі поруч. Зараз покажу, це буде номер до власника цих двох авто. Поруч отака Audi. Так, одразу покажу номер телефону. Це буде або власник, або сусід, точно знайдете, якщо цікаво. дванадцятий рік, дев'ять вісімсот доларів. Е, так, без підфарбувань, один і два бензин. Е, телефон показав, сто вісімдесят два пробігу.
Електромобіль Hyundai Kona. Автомобіль дев'ятнадцятого року, сто тридцять пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка за ціною п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Шкіряний салон, бачу, є підігрів, вентиляція сидінь. Volkswagen Caddy в звичайній короткій базі. Автомобіль п'ятнадцятого року, один і шість дизель з клімат-контролем в гарному стані, без пробігу по Україні. В рідній фарбі. Контакти для уточнення інформації. Так, покажу по салону. Оригінальний пасажир. Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo ікс сто шістдесят. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто два е, пробігу, два і чотири дизель на автоматі за ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Також фіксую ВІН-код. Значить, покажу по салону. Шкіряний салон в гарній комплектації бачимо. Автомат. Так, без панорамки. Досить гарна резина. ер сімнадцять.
Ремні ролики і все нове.
Помпа ремні ролики є, тільки замінити, так?
Так, і зимня резина також є.
І зимова резина також в комплекті. Volkswagen Golf п'яте покоління, дві тисячі сьомий рік, двісті шістнадцять пробігу, один і чотири бензин на автоматі за ціною шість тисяч сімсот доларів. Тканинний салон. Є клімат-контроль, бачимо, підігріви сидінь в гарній комплектації. На легкосплавних дисках. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai, автомобіль з Франції. Бачимо, є ще французькі номерні знаки. сімнадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті чотирнадцять тисяч. Так, бачимо чотирнадцять сімсот п'ятдесят по вартості. Без підфарбувань, тут контакти до власника. Покажу по салону. Тканинний салон, механічна коробка передач. Є підігріви сидінь.
Шкода Фабія. Так, дванадцятий рік, один і три дизель, п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, поруч ще один бюджетний автомобіль Ford Fusion. Часто щось почали запитувати за такий автомобільчик. Рідко зустрічаємо. Сьомий рік, один і чотири бензин, пробіг рідний, є підігрів сидінь за ціною п'ять тисяч триста доларів. сімдесят одна тисяча пробігу. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. Автомобіль десятого року, двісті шістдесят пробігу, два і нуль дизель за ціною десять тисяч доларів. Це вантажний варіант. Розпашонка та форкоп. Народний автомобіль уже, мабуть, Renault Megane. Досить непоганий вибір на ринку. В даному випадку кузов універсал, темно-сірий колір, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят вісім пробігу. Бачимо контакти. На франківському авторинку люди не люблять писати ціну. Чомусь останній час все договірна або не вказано. Дзвоніть, торгуйтесь. Тому вибачайте. Показую цікаві автомобілі з контактами. Кому справді цікаво, телефонуйте. Jeep Compass. Автомобіль вісімнадцятого року, сто вісімдесят пробігу, два і чотири бензин, комплектація Limited за ч-, за ціною чотирнадцять триста п'ятдесят доларів. Так, покажу по салону. Гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бе сім Passat, автомобіль від власника. одинадцятого року, двісті шістдесят пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач. За ціною десять триста доларів. Бачимо контакти. Покажу також по салону. Маємо підігрів сидінь.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Фабія в кузові універсал. дванадцятий рік, один і два дизель в рідній фарбі за ціною п'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. двісті двадцять вісім пробігу. Бачимо контактну інформацію. В гарному кольорі. З форкопом. Так, легендарний Volkswagen Т чотири. Один на ринку. Значить, автомобіль двохтисячного року, два і п'ять дизель. За ціною шість тисяч триста доларів. Контакти до власника ось тут. Можете подзвонити, розпитати детальніше. Покажу по колу. Це звичайна коротка база. Позаду розпашонка. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Ford Focus в кузові універсал. Автомобіль восьмого року, один і шість бензин ем пі ай за ціною п'ять тисяч шістсот доларів. Базова комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. бе шість Passat в кузові універсал. Дев'ятий рік, двісті вісімдесят два пробігу, сім тисяч п'ятсот доларів. Контакти нуль п'ятдесят сімсот шістдесят два двадцять дев'ять шістдесят два. Так, чорний шкіряний салон. Бачу. Автоматична коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Фаркоп та парктроніки є. Так, є ще такий фіатик. Загалом чобітків сьогодні маловато на ринку. тринадцятий рік, дизельний варіант, шестиступка в гарному стані. п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Закрив, так? А відкрийте, будь ласка, цю машинку. Так, по салону дивимось. Чистенький, акуратний. Так, ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Електромобіль Renault Zoe. Машинка вісімнадцятого року, сімдесят одна тисяча пробігу, сорок, сорок кіловат батарейка, за ціною дев'ять тисяч двісті доларів.
Покажу по салону. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Ford Escape. Машинка вісімнадцятого року, тридцять два пробігу, один і п'ять бензин на автоматі, повний привід за ціною тринадцять тисяч чотириста доларів. Є контакти до власника. Фіксую він код, покажу по салону. Гарні комплектації на шкірі. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний, свіжопригнаний Opel Movano. Автомобіль дев'ятнадцятого року, двісті сімдесят шість пробігу, два і три дизель, за ціною двадцять тисяч доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Зараз покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda сі ікс п'ять. Автомобіль шістнадцятого року, два і два дизель, за ціною сімнадцять тисяч чотириста доларів. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Peugeot три тисячі вісім, чорний колір. Автомобіль одинадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті сорок п'ять пробігу. За ціною вісім тисяч триста доларів. Контакти до власника нуль дев'яносто шість сорок сім п'ятдесят п'ятсот вісімдесят чотири. Так, тут накидочки. Сидіння, в принципі, чистеньке, тут одна плямка. Так, все чисто.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. Автомобіль двадцятого року, три нуль дизель, двісті десять кіловат, автоматична коробка у відмінному стані, без пробігу по Україні. Вартість авто сорок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Бачимо контакти до власника. Такий шикарний салон в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Volvo. Volvo ікс сі сорок двадцять другого року випуску. Значить, ціна договірна, але потрібно уточнювати з власником. Бачимо комбінований салон. Шкіра алькантарка. В гарному стані. Гарна резина, легкосплавні диски. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Opel Vivaro в довгій базі, оригінальний пасажир. Автомобіль п'ятнадцятого року, двісті сімдесят пробігу, двигун один і шість дизель. Бачимо контакти до власника. Так, покажу позаду. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника.